У Києві презентували результати масштабного дослідження якості муніципального управління. Його провела соціологічна група «Рейтинг» на замовлення Американського міжнародного республіканського інституту. Соціологи опитали майже 18 тисяч людей в усіх обласних центрах. Серед лідерів опитування – Тернопіль. Тут найбільший в Україні рівень довіри до міського голови. Громада схвалює його діяльність. Також тернополяни відзначають якість роботи освітніх закладів, ефективність комунальних підприємств.
По Тернополю мешканці міста доволі задоволені життям, їм місто подобається, вони його цінять за власними критеріями, які їм зручні. Скажімо так, тихе, зручне місто.
Соціологи зафіксували, мешканці Тернополя особливо оцінили відкритість місцевої влади. Загалом вважають, що місто розвивається у правильному напрямку.
Дослідження демонструють досить добрі цифри і показники для міста Тернополя. В більшості показників ми суттєво випереджаємо не лише наші міста-сусіди, такі як Львів, Франківськ, але й більшість інших міст. Це є добрим сигналом для інвесторів. Нам сьогодні надзвичайно потрібні інвестиції і створення нових робочих місць. Незважаючи на складну економічну ситуацію, місто продовжує розвиватися, і в конкуренції з іншими містами ми займаємо виграшну позицію.
У цілому опитування показало, українці стали вимогливішими до влади і водночас беруть відповідальність на себе. Допомоги з Києва не чекають, самі собі хазяї.
Украинцы быстро очень учатся, и они всегда были требовательные, но сейчас они даже, может быть, иногда и более требовательные, и, может быть, ну, меньше готовы ждать. Хотят сегодня, чтобы было хорошо, они больше требуют улучшения качества жизни, больше коммуникаций.
I think, first of all, by devolving or giving more power to local citizens to have greater control over their local authorities, who they elect, and to empower those authorities to have greater power.
Даєш повноваження громадам, власне містам, маєш ефективне управління. Бо коли важливі для міста питання вирішують конкретно у Івано-Франківську, Тернополі чи Дніпропетровську, а не в Києві, це дає позитивний результат.
You let local citizens of Ternopil or Ivano-Frankivsk or Kharkiv make decisions on what they think is best.
Для сталого успіху потрібна послідовна реформа самоврядування. Тільки не зупинятися, констатували фахівці Інституту Геллапа та інших міжнародних організацій.